Доброго дня, шановні колеги. Перекладача можете залишити собі, але навушники здайте. Я буду говорити про імунопрофілактику. Зараз, поки запуститься презентація, сьогодні зранку прочитав дуже, мабуть, і для нас, і для всіх цікаву новину. На Конгресі США в Сполучених Штатах Америки заслуховувався звіт, і комісія сказала, що кожен долар, вкладений в програму імунопрофілактики в США, для бюджету Сполучених Штатів Америки економить 16,5 доларів. Тобто в даному випадку ми говоримо дійсно про моменти, які стосуються імунопрофілактики, як профілактики не лише захворювань, але в тому числі і економічних моментів. Ви прекрасно розумієте, що ми говоримо про цінність і багато захворювань, які були раніше, ми просто-напросто не бачимо, хоча тут багато лікарів старшого покоління, для яких коклюш, як для них самих, так і для дітей, не є історією, і ми говоримо не лише про коклюш, ми говоримо про поліомієліт, і про нього сьогодні будемо згадувати. Ми говоримо про те, що хвороби були в житті обов'язкові в кожного, тому що так само, як вітрянка залишається обов'язковою хворобою в житті кожного, раніше обов'язковою хворобою був коклюш, раніше обов'язковою хворобою була та сама кір, яка забирала життя, і з моменту введення вакцинації, зниження смертності від даних інфекційних захворювань відбулося не те, щоб в рази, а майже практично елімінувалося.
The impact of these diseases on
Якраз ми якраз говоримо про можливості вакцинації, і це є економічні можливості не лише для індивідуального захисту, а й в тому числі для суспільства. Ми прекрасно розуміємо про те, що на вакцинацію грошей завжди бракує, і ми повинні знаходити ті резерви для того, щоб перенаправити на більш нагальні потреби охорони здоров'я. Хочу вам нагадати, що в Україні є цілий ряд законів, законопроєктів, і в рамках цих законів ми і працюємо. Вакцинація в Україні є добровільною. Будь ласка, не плутайте про те, що ми на сьогоднішній день говоримо про фінансування 10 інфекційних захворювань, проти яких проводить відповідно до календаря держава Україна з національного бюджету України. Перед вакцинацією пацієнт або відповідальні за нього, тобто батьки або опікуни, підписують, заповнюють поінформовану згоду. Ви можете відмовитись від вакцинації, так само, як ви можете відмовитись від вакцинації в Сполучених Штатах Америки, але при цьому в Сполучених Штатах Америки не допускається дитина в дитячий колектив, так само, як в Україні, бо це є інтереси держави контролювати захворюваність в цілому для суспільства. Ми говоримо про цілий ряд законопроєктів, законів, які на сьогоднішній день регламентують проведення імунопрофілактики, але ми знаємо про проблему рівня охоплення. В першу чергу ми говоримо про проблему з населенням, недовіру населення до вакцин, яка в першу чергу пов'язана з недовірою до держави. Те, що виходить від держави, населення часто сприймає просто-напросто як Певний обман, і це одна з основних проблем. Вплив міфів, відсутність вибору, безальтернативність – це дуже важливий, знову ж таки, фактор, коли ми говоримо недовіра до держави. Неважливо, хороший препарат закупила держава або при відсутності даних просто-напросто через недовіру до держави не довіряють тому, що є на сьогоднішній день в холодильниках, в поліклініках. Ми говоримо про те, що одна з проблем імунопрофілактики для дітей, для батьків – це декілька ін'єкцій за один візит, бо ми збільшуємо кількість інфекційних захворювань, проти яких проводимо вакцинацію, звичайно, зростає кількість ін'єкцій. Ми говоримо про те, що часто батьки конфліктують з поліклінічними лікарями, і не мені вам розказувати, коли один одному батьки переповідають, ви до того лікаря не ходіть, або ми поконфліктували, бо він без антибіотиків нам нічого не лікує. Ми говоримо про те, що є релігійні переконання батьків і кількість сект на сьогоднішній день в Україні зростає, які проповідують принцип «Бог дав, Бог взяв» і, власне кажучи, нічого лікувати не потрібно, моліться і все мине. Ми говоримо про нас з вами, можемо говорити відверто, що одна з основних проблем – це необізнаність з вакцин і необізнаність в юридичних питаннях, що призводить до дезінформації пацієнта, в першу чергу дезінформації себе. Ми говоримо про проблеми недостатніх поставок, ми говоримо про проблеми комунікації, ми говоримо про недостатньо чіткі детальні рекомендації щодо вакцинації дітей з хронічною патологією. Ми говоримо про те, що нас, як правило, карають за те, що сталася якась подія після вакцинальний період і вона не пов'язана з вакцинацією, тим не менше, як адміністративний, так і в цілому потенціал населення накидається на лікарів в білих халатах, звинувачувати їх в усіх гріхах. При тому, що ми знаємо, дитина захлинулася від аспірації, померла від менінгококової інфекції, винуватий врешті-решт все одно залишається лікар, навіть якщо мама не звернулася своєчасно за медичну допомогу. Ну і лікарі часто самі є джерелом дезінформації. Ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб наш імідж виглядав досить таки пристойно, але провідний європейський світовий журнал Lancet пише про проблему вакцинації в Україні. Наступне – це 2013 рік, один з останніх номерів. Недовіра населення до вакцинації, відсутність чіткого механізму закупівлі і корупція призвела до занадто низького рівня. І серед таких проблем є той самий поліомієліт, тому що на півдні Ізраїлю циркулює дикий вірус поліомієліту. Ви знаєте про туристів, які їдуть в Ізраїль, ви знаєте про тих, хто приїжджає в Умань на святкувати Новий рік єврейський, і в даному випадку більше 30 тисяч приїхало, 78-тисячне місто Умань не має гарантії того, що хтось не провів вірус поліомієліту в кишечнику. Відсутність нормального рівня охоплення призведе до більш страшних наслідків, ніж ті, які були в Таджикистані, по одній простій причині, бо кількість населення України не 7 мільйонів, як в Таджикистані, а 46 мільйонів, як в Таджикистані, і у нас немає гір, гірських хребтів, які би попереджали міграцію населення, так як в Таджикистані. Ми говоримо про те, що закони України говорять про фінансування програми імунопрофілактики і, знову ж таки, для захисту від інфекційних захворювань можуть бути використані кошти фізичних осіб. Про це пише закон України, стаття 8. Ми говоримо про те, що є відповідальність лікаря щодо вакцинації надавати об'єктивну інформацію особам. Це стосується не лише побічних ефектів, на чому загострюють увагу журналісти, батьки, а мова йде про можливість захисту від тих чи інших інфекційних захворювань. Тобто незнання моментів захисту не захищає, звичайно, пацієнта від цього. Не завдання лікаря обмежувати пацієнта в отриманні інформації через оцінку його матеріального стану, завдання лікаря сказати, у вас є такий шлях захисту, у вас є такий шлях захисту, тут вас забезпечує безплатно держава, тут ви можете оплатити самі вакцину, ви можете захистити себе і свою дитину додатково, окрім тих 10 інфекційних захворювань, проти яких проводиться вакцинація відповідно до календаря. Пацієнт повинен вирішувати, хоче він хворіти на вітряну віспу, мати енцефаліт або інші гнійні ускладнення, чи він захоче захиститися. Ми говоримо, що календар на сьогоднішній день виглядає наступним чином, хоча ви знаєте, що працює робоча група щодо перегляду календаря, але 595 наказ з 2011 року не змінився. Ми говоримо, що вакцинація відповідно до календаря передбачає вакцинацію ОПВ в 5 місяців життя, в 18 місяців життя і в 6 років, і далі в 14 років. Але ін'єкція буде пов'язана з гепатитом Б, з БЦЖ, звичайно, в тому числі. Ми кажемо про вакцинацію комбінованими вакцинами, які вже ввели в Україні. І знову ж таки прозвучала інформація, що проти ХІБ вакцинації в Україні не існує, хоча з 2006 року вона введена в календар щеплень, хоча це було практично на більш ніж 15 років пізніше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Але з 2006 року вакцинація проти гемофілус інфлюенци ТБ введена в календар. Ми говоримо про те, що дуже багато дітей не своєчасно вакцинуються, коли пропускають вакцинацію в пологовому будинку. Виникає питання, як бути з ними, особливо в умовах дефіциту імунобіологічних препаратів, тому що дефіцит фінансування на цей рік склав 36%. Тобто недофінансована програма імунопрофілактики. Ми говоримо про те, що дитина проходить в 3, в 4, в 5 місяців життя до педіатра, вона має право і повинна в будь-який законний момент отримати захист, в тому числі за кошти пацієнтів. Відсутність вакцин, ще раз наголошую, не звільняє лікаря відповідальності за те, що надати інформацію лікар повинен батькам, що ви можете захистити вашу дитину такою вакциною, такою вакциною, там, там і там. Ми говоримо про те, що є вакцини, які закуповуються державою, є вакцини, які є на ринку. Інфанрикс Гекса є доступна на ринку, і відповідно до законодавства ми можемо її використовувати для щеплення. Ми говоримо про те, що комбіновані вакцини вводяться в календар для того, щоб зменшити кількість ін'єкційного навантаження і прискорити своєчасність. І комбіновані вакцини – це не щось нове останнього 21 століття. Комбіновані вакцини використовуються з 40-х, 50-х років, і те ж саме АКДП Добре відомо для всіх, це є комбінована вакцина, КПК – це є комбінована вакцина, а з 21 століття вже дійсно з'явилися гексавалентні вакцини, і 16 років Інфанрикс Гекса використовується в світі для щеплення. Ми говоримо, що це захист від 6 інфекційних захворювань для тих, хто пропустив, і тих, хто хоче вакцинуватися за свої кошти. Ми говоримо про те, що це значно підвищує рівень охоплення по одній простій причині. Одна ін'єкція не дуже подобається дитині, ще більше їй не подобається дві ін'єкції, ще більше їй не подобається три ін'єкції. Ми прекрасно розуміємо, що дитина повинна бути захищена. Яким чином? Да використовувати комбіновані вакцини, і кількість комбінованих вакцин буде зростати по одній простій причині. Не хочемо хворіти на ті інфекції, які ми можемо попередити. Введення вакцинації в Німеччині призвело до зростання рівня охоплення. Якщо ми знову ж таки кажемо про гепатит Б, чому потрібно, особливо в перші півроку і перший рік життя, тому що надвисокий ризик хронізації цієї інфекції, яка через 10-15 років призведе до фіброзу печінки. Введення вакцинації в Італії, в тому числі в Україні і в США, призвело до різкого зниження захворюваності. Коли ми кажемо про ХІБ, досвід країн, таких як Німеччина, говорить про те, що ХІБ асоційовані захворювання знизилися, але залишилися так звані нетиповані гемофілюс інфлюенза, про що ми зараз також трошки згадаємо за 3 хвилини часу, які залишилися. Ми говоримо про те, що пневмокок є тяжкий патоген, більшість з яких пов'язані з середнім отитом, меншість з менінгітом, хоча це є тягар для суспільства, це також є тягар для суспільства, але для дитини в першу чергу. Ми говоримо про те, що є два основних патогени середніх отитів дітей – стрептококус пневмонія і нетипована гемофілюс інфлюенза. Нетипована гемофілюс інфлюенза на сьогоднішній день вакцинується в декількох країнах світу і є успіхи від попередження якраз отитів, пов'язаних з нетипованою гемофілюс інфлюенза. Вакцинація проти ХІБ не впливає на захворюваність отитами, тому що ХІБ, як правило, дуже рідко є причиною отитів, гайморитів і інших синуситів. Ми говоримо про те, що пневмококів є більше 90 різних серотипів, але ті, які найчастіше, тобто 10-15 серотипів, відповідають за 80-90%. Два патогена, пневмокок і нетипована гемофілюс інфлюензи, відповідають за переважну більшість причин середніх отитів. Знову ж таки, ми говоримо, знаючи спектр мікроорганізмів, як попередити їх. Да, можна попередити шляхом вакцинації. І на сьогоднішній день ми говоримо про наявність Синфлорикс в Україні, яка попереджає як стрептококус пневмонія 10 серотипів, які відповідають за 85, в середньому 85% патогенів, так і середній отит, який частіше за все також пов'язаний з нетипованою гемофілюс інфлюенза.
Знову ж таки, ми говоримо про те, що ті країни, які ввели, Фінляндія, Бразилія і інші, ми можемо орієнтуватися як на країни перехідної економіки або розвинуті країни, вони мають успіх на сьогоднішній день, і цей успіх полягає в тому, що менше дітей хворіє, менше дітей інвалідізується і менше дітей помирає саме в віці до 5 років. Якраз наше з вами завдання при візиті пацієнта до вас як на рутинну вакцинацію не забути попередити про те, у вас є час для того, щоб сформувати імунітет проти пневмоній, проти отитів, проти інших захворювань, які асоційовані з цими двома мікроорганізмами, для того, щоб не стала пригодою в вашому житті пневмонія або середній отит. Дякую.